У харківських боксерів девіз один – лише перемога. Кирило Бондаренко довів це на чемпіонаті Європи серед школярів, що завершився у словенському Маріборі. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ХТЗ виборов золоту медаль у ваговій категорії до 70 кілограмів. У фіналі його суперником був лідер юнацької збірної Угорщини Шандор Даніель Шаш, який одразу кинувся вперед. Але харків'янин, вміло уникаючи атак угорського спортсмена, відповідав йому сильними і точними зустрічними ударами. Перший раунд Бондаренко виграв із рахунком 4-1. У другій півтора хвилинці учень Олексія Солодовнікова продовжив нарощувати свій успіх. У третьому спокійно довів справу до заслуженої перемоги. Після фінального гонгу на його боці були всі судді – 5-0. Кирило Бондаренко – чемпіон Європи серед школярів. Загалом він провів у Маріборі три бої. Місцевого фаворита словенця Тіма Кланичека забив достроково в другому раунді. Спортсмена з Німеччини Альберта Анточі переміг одноголосним рішенням суддів. Кирило Горбунов приніс Україні, Харкову та КДЮСШ «Восток» бронзову медаль. Підопічний майстра спорту СРСР Сергія Верходанова піднявся на європейський п'єдестал у вазі до 48 кілограмів. Здолавши ізраїльтянина Артура Прохневського та Георгія Станкова з Болгарії, Горбунов у півфіналі поступився англійцю Яшоу Флемінгу та удостоївся бронзи. Загалом українські юнаки та дівчата вибороли на чемпіонаті Європи Ю-14 9 золотих, 4 срібні та 7 бронзових нагород та посіли перше загальнокомандне місце. Харків'янин Юрій М'яких, як старший тренер, готував до змагань дівочу збірну України. Степан Кінаш відзначився на чемпіонаті світу з літнього біатлону у словацькому Брезна-Осерблі. Харківський спортсмен став срібним призером у юніорському спринті на 7,5 кілометрів із двома вогневими рубежами. Гонка вийшла видовищною та вдалою для українських учасників, які зайняли весь п'єдестал. Кінаш, закривши всі мішені, поступився Богданові Борковському всього пів секунди. Віталія Мандзина, який показав третій результат, обігнав на 11,9 секунди. В суперспринті та гонці переслідування 21-літній харків'янин, який представляє Український східний центр олімпійської підготовки з зимових видів спорту та Академію фізичної культури, фінішував четвертим. У медальному заліку літнього чемпіонату світу збірна України посіла друге місце після Болгарії. Замкнули призову трійку естонські біатлоністи. Футбольний чемпіонат України в жіночій вищій лізі взяв паузу. Четвертий тур розпочнеться в останній день літа та завершиться 4 вересня. Проте командам було не до відпочинку. Десятиденну перерву вони заповнили матчами 1/8 фіналу Кубка країни. Житлобуд-1 приймав у щасливому Київської області Рівенський Верес.
Суперник харків'янкам не знайомий. У головному дивізіоні Верес дебютував під час війни, а Житлобуд-1 минулий сезон пропустив. Втім, головною інтригою цього протистояння було те, що переможець отримував путівку до наступного етапу другого за значимостю національного турніру за результатом одного матчу. Гру без права на помилку активніше розпочали харківські футболістки і вже на 9-й хвилині заробили пенальті після фолу на Вероніці Кожухар. До м'яча підійшла капітан Житлобуду-1 Дар'я Панащенка, але переграти воротаря гостей не змогла. Можливо, когось подібна невдача, до речі, друга в сезоні, і підкосила б тільки не багаторічного лідера харківської команди та збірної України. За 10 хвилин Апанащенка вразила ворота Вереса прямим ударом зі штрафного 1-0. Надалі підопічні Володимира П'ятенка продовжили володіти відчутною ігровою перевагою. Вони створили чимало гольових моментів, проте збільшити рахунок ні до перерви, ні у другому таймі їм не вдалося. У підсумку матч завершився мінімальною перемогою Житлобуду-1. Жеребкування 1/4 фіналу Кубка України, на відміну від попередньої стадії, яка проводилася згідно з рейтингом за підсумками останнього чемпіонату країни, буде сліпою. Шість потенційних суперників харківської команди вже відомі: Ворскла, Шахтар, Динамо, Лодомир, Колос та Дніпро-1. Ще одного чвертьфіналіста визначать Мінай та Кривбас наприкінці вересня. На київському велотреку відбувся юнацький чемпіонат України у багатоденній гонці «Медісон». Харківські учасники здобули у столиці дві срібні нагороди. В дівочій категорії на другу сходинку п'єдесталу піднялися 15-річна Кіра Дубініна та старша на рік Марина Романенко. За сумою шести етапів змагальної програми вони заробили 200 балів. Переможці багатоденки, спортсменки з Київської області Любов Безаглюк та Анастасія Сіркова набрали на 25 пунктів більше. Бронзовий дует у складі львів'янки Віри Шевченка та місцевої велосипедистки Вікторії Поліщук підопічні Андрія Дубініна випередили на 65 очок. Маргарита Котова та Катерина Остапенко стали срібними призерками серед молодших дівчат. Їх спільний доробок склав 204 бали. Найближчих переслідувача Кароліну Черпак та Дарину Потапову з Київської області харківські велосипедистки перевершили у підсумковому протоколі на 39 пунктів. Перемогли киянки сестра Анастасія та Олександра Кривошея, які у сумі зібрали 217 балів. В юнацькій багатоденній гонці «Медісон» харківський дует Роман Циркунов та Данило Євтушенко розташувався на шостій підсумковій позиції. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.